Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті. Коміки шукають дівчину. Це шоу створене для покращення демографічної ситуації в країні.
Що для тебе секс на першому побаченні?
Для мене це екстрім, драйв, уролог і мозок.
Коміки відповідають на важливі для дівчини питання, а вона виганяє того з них, хто відповів найгірше, поки не залишиться хтось один.
Привіт, мене звуть Поліна, мені двадцять п'ять років, я виховую трьох собак, знімаю ютуб і допомагаю армії. Нарешті, значить, мені видали нормальну апаратуру, щоб знімати свої військові влоги. Нарешті, от, нормальна, значить, камерка, тут лінзочка стоїть.
Круто, Поліна, привіт.
Вау! Шановна Поліна, я тебе доб'юся.
А можна бути четвертою собакою?
Можна бути твоїм гарним песиком.
Що для тебе секс на першому побаченні? Хлопець номер один.
Ну, взагалі класно. Я просто сподіваюся, що ну, в цей день зі мною буде перше побачення. Ну, а не, типа, Богдан на третє.
Хлопець номер два.
Ну, для мене це показник того, що я тобі дійсно сподобався і що у нас будуть гарні діти. Мені трошки не сподобалось те, що я дав тобі на першому побаченні, а не витримав всі три. Да, слабкий на передок.
Нічого страшного. Потім трошки замедлимося, потім трошки знову наберемо оберти, нічого страшного. Хлопець номер три.
Для мене це екстрім, драйв, уролог і мозок.
Хлопець номер чотири.
Секс на першому побаченні – це в першу чергу можливість дізнатись про тебе більше.
Глубше.
Ми ідеальна пара.
Так, четвертий глибоко будемо узнавати друг друга. Хорошо. П'ятий.
Для мене секс на першому побаченні – це в першу чергу ефективний тайм-менеджмент.
Хм.
Згодна, щоб не тратити час. Хлопець номер шість.
Значить, скоріш за все, ми з тобою гуляємо по парку і дивимося, як в'яжуться собаки.
Тобто в нас сексу не буде?
Абсолютно вірно. Я не дотрога.
Блін. Е...
Мене потрібно добиватись, це так просто не буде.
Подожди, що для тебе секс на першому побаченні?
Хорошо, я розжую.
Для особо одаренных.
Корм педігрі для кожного твого цуцика.
Для тебе секс на першому побаченні дивитися на случку інших собак?
Да, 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 саме так, я дуже дивний.
Це, це його фетиш.
Скажи імена своїх е, собак, будь ласка.
Вайс.
Це як платіжна система, я правильно розумію?
Це як білий по-німецьки.
Білий по-німецьки?
Да, Вайс, Лоліта.
Добре.
Ах, вона шлюшка.
Вайс, Лоліта.
І цикало.
Хлопець номер сім.
Е, Для мене секс на першому побаченні — це джекпот.
У! Я якось з усіма налагодила <laughs> спілкування. Всіх вигнати. Вибач, номер три.
Чітко.
Вибач, будь ласка. Вибач, будь ласка.
Нічого.
Вона дурненька, не розумієш.
Друге питання. Яку тварину ти точно не заведеш і чому? Номер один.
Ненавиджу котів.
И украинцы, они ненавидят, ненавидят котов, они говорят смерть котам, понимаешь?
Єдина кіска, яка буде, це тільки твоя у нас в хаті.
Добре, хлопець номер два.
А, Я ні за що не буду заводити собі корову, бо я поки що живу в однокімнатній квартирі, плюс я не хочу дивитися, як ссоряться тьолочки.
Damn!
Хлопець номер чотири.
Е, я ніколи не заведу гадюку, бо навіщо мені дві?
Реально. Хлопець номер п'ять.
Е, Я точно не заведу собаку, бо в мене вже є одна, і нащо нам в квартирі п'ять собак слава, це дохуя якось.
Згодна. Е, їм треба окрему квартиру вже.
Це вже армія, я вважаю.
Хлопець номер шість, правильно?
Да, так.
Шість.
Дивись, я трішки розвину думку номера п'ять. Коли ми з тобою одружимось і будемо жити в здоровенній здоровенному будинку, я ніколи не заведу собаку, бо я не хочу, щоб Лоліта і Вайс отримали психологічну дитячу травму і за надлишку уваги від нас з тобою, крихітко.
Боже мой.
Гав-гав-гав.
Боже мой.
На мене навіть слина потрапила від такого підлизу.
Дай задницю понюхаю.
Це ж штучка, щоб слини не летіли звідти сюди. Хлопець номер шість. Сім. Вибачте.
Ну нічого. Е, ми б ніколи не завели таку тварину, як твого колишнього, бо воно дурне і взагалі ще та тварюка.
Ми нахуя не колишні.
Так що він колишній, а не тип?
Він буде до нас в гості заходити.
Опа!
Виганяємо хлопця номер два. Тому що, тому що там корови.
Дякую тобі вельми.
Увага, увага! Повітряна тривога. Третє питання.
Я собі.
Назви три риси, завдяки котрим я тобі точно сподобаюсь.
Так, ну перше, щоб всі твої колишні померли. Друга, ти повинна грати в доту.
Я граю в доту.
Ти граєш в доту?
В доту два граю.
О, малишка, малишка, я покажу тобі такі прокасти.
Я тобі посапорчу.
Що ти йому зробиш?
Так, все, мужики, нахуй третього не буде. Все. Вона моя, вона моя. Все, у мене на цьому все, мені достатньо навіть двох, блядь.
А можна, щоб мені хтось посапортив сьогодні?
Ні, сам, се, сам собі посапортиш.
Бо у мене давно не було саппорту щось в житті.
А, клас. Хлопець номер чотири.
В першу чергу ти не маєш смердіти.
Це в першу чергу. Другу, е, друга риса — це в тебе мають бути всі зуби. Бо я з Троєщини, для мене це важливо. Третє — це відсутність власної думки, бо я сексист і для мене це важливо.
Вже я вже викликаю поліцію.
Це такий чувак, коли, який те хуїсосить починає, коли ти в voice chat в доті щось говориш. Він такий: о, жінка, блядь.
Да, це є таке, це таке є. Хлопець номер п'ять.
Ну, тут просто. Основні три риси – це армія, мова, віра. Е, шалена бджілка вдома буде бонусом.
Мирного рішення не буде. Хлопець номер шість.
Поліночка, це Вайс, Лоліта і Цикала.
Oh, shit.
І це кава?
Дуже цікаво. Да?
Це Вайс, Лоліта і це кава.
І це кава. Добре, люблю каву. Яку ти п'єш каву?
Бля, а, а що вже почалось? У них вже побачення тут почалось.
Дивись, я в кавовому шляху я пройшов дуже багато. Я від пакуч... е, пакучіно.
Пакучино.
Папучино!
Касюпіма?
Це італійські мафіозі. Пакучина і Карлеоне.
Від маленького капучино на арабіці я перейшов до фільтра, потім до тахікардії і повернувся назад на безлактозне лате.
Блін, не люблю лате. Ладно.
Блін, він це каже, прям в мене навіть падає.
Е, хлопець номер шість. Сім.
Та, я дивлюся, це не твій улюблений номер точно.
Хлопець номер сім.
Е, мені сподобається в тобі все, якщо в тебе нема вусів, якщо а, ти невисока, якщо в тебе не грубий голос, тому що це саме ті якості, які подобаються чоловікам, а я не люблю ділитися чоловічою увагою.
Mm.
Хуйню якусь сказав, да?
Ні, ні, це роз'єб.
Я хочу вигнати сексиста.
Я, я наполовину жінка.
Наполовину. Я наполовину чоловік. <laughs> Привіт.
Вона виганяє найкращих.
Я вмію готувати тільки омлет та не хочу вчитись готувати щось ще. Що ти з цим будеш робити? Номер один.
А вона, коли казала омлет, вона отак підмигувала? Отак. Чи ні? Ні, не підмигувала. Ну тоді, е, в, в цілому, я, я думаю, що я потягну е, таку, як ти. Будеш картошку просто чистити, да і все.
П'ятий.
Е, можеш продовжувати готувати тільки омлет, просто яйця на нього купуй сама. Це по-перше. А все інше я готовий сам приготувати. Норм.
То я, я, я яйця купляю, я готуй. А за хату хто? Я теж буду платити?
Все, перша сварка, блін, можна виганяти.
Лапи собакам я мию після, після прогулянки.
Треба ще подивитися, як ти будеш лапи мить, бо це теж діло таке. Шостий хлопець.
Що ти вмієш готувати лише омлет, але, Поліночка, я тобі скажу одне.
Да.
Якщо ти будеш вчасно давати стани на нашій лінії, то мені, в принципі, похрен, що ти вмієш готувати, а що ні.
Хорош.
Так, як ми з тобою там відпрацьовували? Номер?
Шість.
Сім?
Номер сім, да?
О, як мені приємно, що ти про мене згадав. Е, якщо ти будеш готувати омлет на молоці своєму, то, то, я, то я готовий це їсти хоч двадцять чотири на сім, і ніяких претензій в мене немає.
Блін, а я за рослинне молоко.
Так, добре, тоді я скажу так. Е, я...
Моя квіточка!
<laughs> Якщо ти потрапиш у аварію, то... Ладно, все добре, добре, добре.
Номер п'ять.
Все, гуляй, Васечка.
Як робив, та на той заробив. <laughs> Привіт.
І до завтра скидаєш відео, де ти миєш попу собаці.
Як ти мене підтримаєш, якщо я захочу сісти на дієту?
Дуже легко, я просто ніхуя не буду купляти їжу і готувати. Ну так, ніхуя не буде. І ще бігові дорожки по всій квартирі поставлю, щоб тобі треба було прям кілометри йти до кухні.
Щоб я зникла просто. Я настільки вибігаю, що просто зникну. <laughs> Просто один раз. Номер шість.
Поліночка, коханнячко моє, серденько, душенька. Отже, що ми зробимо? Уявимо, що ти сідаєш на дієту. Я просто беру всю цю хавочку і кидаю їх. І повторюсь кому? Вайсу, Лоліточки і Цикалу. І все буде хорошо.
І цікаво.
Цикало.
Е, цікаво, каже, да.
Цікаво.
Цікаво, да-да-да.
Оце цікава думка, це так, знаєте, це на потім, щоб обдумати, так, да.
Так, хорошо. Номер шість.
Та ти, ну, ти серйозно, блядь?
Номер сім.
Дякую тобі, Поліночко. Каже, а якщо я сяду на дієту. Поліночко, нахуй тобі сідати на ту дієту, ти і так ідеальна.
Согласна.
Сідай краще на сюди, дівчинка.
Согласна.
Один це дота, дота є.
Шість — це дота.
Шість це дота, сім це гидота, судячи з усього, блядь.
Шість я вже позначила смайликом. Ні, сердечками.
О, ну все, ну тут зрозуміло. Номер сім і шість в фіналі.
Давай номер перший.
А, ладно, все нормально. Все, гарно ти всього.
Гарної каточки. Боже, все якось так швидко случилось, я тільки. Якщо завтра апокаліпсис, що ти зробиш наостанок? Номер шість.
Якщо у нас з тобою з'являться реально добрі, теплі стосунки, то я проведу цей, цю останню мить з тобою. Але якщо ні, я тобі чесно скажу, тебе поряд не буде. Будуть лише мої близькі й друзі.
Боже, він такий романтик.
І цікаво.
І цікаво.
Хм.
Поліна, тут два номери залишилось. Якщо ти, блядь, один...
Номер сім!
Можна вважати, що я виграв. А, якщо таке станеться, не дай Боже, то я буду, зроблю те, на що не наважувався ніколи в своєму житті до цього.
А ну.
Визнаю свої помилки і помию посуд.
Та нахуй воно надо?
Згоден! О! That's my girl! My girl! Yes!
Виганяю номер сім, того що треба не за посуду думати, блін, а, а за нас. Номер сім, привіт!
Це мій учень.
Є.
Єсть!
Є! Привіт.
Да, друзі, дуже дякуємо за те, що ви дивитесь наші випуски. Підписуйтесь обов'язково, це дуже важливо. І коміки будуть шукати хлопця, комікеси будуть шукати дівчина. Марк знайде собі когось квадратного, Ден знайде собі когось старого.
Я когось солодкого.
Когось солодкого. Даніл Повар...
Наркотики!
Да. Підписуйтесь.
Привіт, мене звати Василина Поліна, мені двадцять чотири роки, я акторка кіно.
Вау! Вау!
Що ти зробиш, щоб я в тебе закохалася? Номер один.
Я пройду повний курс психотерапії заради тебе.
Хлопець номер два.
Я, як і будь-який інший нормальний чоловік, буду робити вигляд, що мені похуй абсолютно. Хоча насправді мені буде дуже похуй, мені похуй.
Похуй на неї, як типу?
Взагалі, мені похуй, закохаєшся ти чи ні, отак от, я живу.
Ага.
Да.
Добре, хлопець номер три.
Мені взагалі здається, що це неправильна концепція. Давай це ти будеш щось робити, там платити за мої коктейлі, намагатися трахнути мене, а я вже в тебе, може, закохаюся.
Угу. Добре, хлопець номер чотири.
Я добряченько тебе відтрахаю. Ну, як то кажуть, як то кажуть, пацани, спочатку ти працюєш на заліковку, потім заліковка на тебе.
Хлопець номер п'ять.
В мене завжди все чесно і прозоро, тому я підготую в PowerPoint презентацію десь на сорок, сорок слайдів, де розпишу тобі всі вигоди, ризики, прорахуємо бюджет на п'ять років нормально. Або, або використаю старе добре, ну, будь ласка, прошу тебе, молю.
Одним словом, ти заїбешся дивитися це все.
Я заїбусь, да.
Угу. Номер шість.
Дивись, у мене є фішка для тебе. Для того, щоб ти точно закохалась, я оплачу твій аборт.
О.
Від попереднього чоловіка.
Номер сім.
А, дивись, на твоє день народження ми поїдемо святкувати на заправку. Я куплю там тобі каву і задую повний бак.
А хот-дог?
Угу. Так, ну я прощаюсь з номером шість.
Ну...
Ну, про аборт,
Ніяких абортів,
Вона християнка, пам'ятаємо, хлопці.
Ну і оплачуй свій аборт сама.
Як ти відреагуєш, якщо я при тобі ненавмисно пукну?
Вау.
Хлопець номер один.
Я скажу, щоб наступного разу ти зробила це правильно і перед тим, як пукнути, попросила дьорнути тебе за пальчик.
Номер два.
Е, якщо ти ненавмисно пукнеш, то я як собака отак е, носом, носом до твоєї жопи такий. Отак я буду.
Угу. Номер три.
Я подякую силам П П О за успішне збиття ракети.
Чи номер чотири.
Я підійду до тебе ближче і тихенько на вушко прошепчу один-один.
І хлопець номер шість. Ой, номер п'ять, номер п'ять.
Не пропускай мене, будь ласка. Я презентацію робив, бля, для кого? Я теж пукну, але навмисно і сильніше, щоб тобі не було ніяково, і по-друге, щоб показати свою домінацію в цій сфері, що не треба тут конкурувати ні з ким.
Номер сім.
Я скажу, м-м, а пахне як.
А пахне як.
Я навіть не знаю, з ким прощатись зараз. З номером два.
Так і знав.
Не випускайте його, не випускайте! Це наш останній шанс.
Хай де понюхає.
А, ти у мене в кімнаті побачив постер Павла Волі. Твої дії. Хлопець номер один.
Ну, якщо чесно, я полюбляю дівчат з їбанцой.
Хлопець номер три.
Е, ти бачила фільм Фредді Крюгер?
Угу.
Ну, в тебе буде також десять ножових поранень.
Хлопець номер чотири.
Я зірву надпись «Воля», бо там в цій країні немає такого. М-м.
Сильно.
Павел Свобода, да?
Хлопець номер п'ять.
А, я під час сексу буду дивитись виключно йому в очі, поки ти, поки ти не знімеш його, і коли буду кінчати, буду казати «М, Паша». Це, це має спрацювати, я сподіваюся.
Він хлопця сюди прийшов шукати.
Хлопець номер сім.
А після цього, як я це побачу, я скажу: окей, лягай на ліжечко, я тобі включу його концерт, потім піду на кухню, включу газ, закрию квартиру <laughs> і піду по своїм справам.
Прощаємось з хлопцем номер п'ять.
Тобто ножові поранення для тебе нормально, так?
Да.
Заслужила, ну якби, ну.
Йому це потрібно було. Чому ти?
Мені потрібно дуже мало сексу. Що ти зробиш, щоб мене не зраджувати? Хлопець номер один.
Буквально нічого, тому що, щоб не зраджувати, нужно, ну, буквально робити ніхуя. Я майстер в тому, щоб робити ніхуя.
Сильно. Хлопець номер три.
Дивись, я не буду тобі зраджувати, я просто віддаю двадцять відсотків від нашого сексу на благодійність.
Дітям?
Ну так, да, звичайно.
Хлопець номер чотири.
По-перше, як ти в мене закохаєшся, якщо я тебе маю нормально трахнути перед цим? А по-друге, в мене хороша гнучкість і нема два ребра.
Типа, типа смоктати, да? Зрозумів.
Номер сім.
А, я скажу, що навіть що мені його також потрібно дуже мало, тому що в мене дуже слабка сексуальна конституція, вона цим чимось нагадує російську.
<laughs> На неї теж всі сруть?
Да-да.
Так, прощаємося з номером один.
Привіт.
Якщо я запізнююсь на перше побачення на одну годину, як ти відреагуєш? Номер три.
М, дивись, ти знаєш, хто такий Майк Тайсон?
Так.
Він колись в інтерв'ю сказав, що найсильніший удар, який він пробив в його житті, це був удар дівчині, яка запізнилася на одну годину. Тебе чекає те ж саме.
Ось це ти залишила.
Номер чотири.
А, я підпишу в твоєму телефоні себе як Хатіко і нагадаю тобі, чим закінчиться фільм.
М. Номер сім.
Я скажу: ей, мала, ти що собі дозволяєш? Банька вже холоне.
Так, ну, номер три, до побачення.
Не любить, не любить, не любить.
Останніх два хлопця. Фінал! Фінал!
Як ти відреагуєш, якщо на першому побаченні я дві години буду розповідати про свого колишнього? Номер чотири.
І я спізнюсь на дві години, почнемо спілкуватися зразу про хороше.
І номер сім.
Я скажу: ей, мала, оренда баньки вже зака... <laughs> вже закінчується, ти можеш завалити рот і одягнутись.
Окей, прощаюсь з номером чотири.
Блядь, <laughs> о, так жаль.
Ура! Переміг Руслан! Господі! Господі, вау! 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 Ура! Да! Да!
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.